Зізнаюсь чесно, я навіть не очікувала, що вийде аж настільки смачно. Все з доступних складників і готується дуже просто. Чудові брускети на ваш святковий стіл. Отже, готуємо крабові палички за допомогою виделки, розділяємо на волокна, додаємо дрібно нарізаний помідор, а також дрібно натертий сир, баночку ікорки і трішки майонезу. За бажанням також можна додати часник та соус шрірача. Повірте, так дуже смачно. І далі все потрібно просто перемішати, щоб складники об'єднались. Багет потрібно нарізати на тоненькі скибки. Кожну скибочку щедро змащуємо намазкою, її не жалійте, тому що так ще смачніше. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і випікаємо п'ятнадцять хвилин. А вже потім ще гарячі брускети поливаємо соусом теріякі та посипаємо попередньо підсмаженим кунжутом. Додатково ці брускети можна ще прикрасити зеленню, і на тарілці такі брускети виглядають просто казково, смакують неперевершено. Тож обов'язково зберігайте собі рецепт, підписуйтесь на сторінку. Смачного вам!